Слава Ісусу! Ви ще дивите інформаційно-аналітичний дайджест новин У Т один. Я ще називаю Майкл Щур. Вйо до новин! Цього тижня в Україні відбувся саміт «Україна-ЄС». Приймали цілу купу європейських чиновників, аби розказати їм, що у нас все гаразд з реформами. А ще, як президент і прем'єр-міністр тісно і плідно співпрацюють.
Яценюк із притаманним йому гумором бере на себе ведення конференції.
You know, the level of cooperation between the president and the prime minister?
Ви знаєте, який рівень співпраці між президентом і прем'єр-міністром?
Prime minister works entirely for the president. Mister President, the floor is yours.
Прем'єр-міністр працює виключно для президента.
А вони і справді близькі. Здається, його жарти тільки Порошенко і розуміє. Звичайно, що вони мусять всіляко демонструвати, що їхня дружба міцна і щира, а не як було тоді е, не міцна, не щира, ну і не дружба. Але щоб усі повірили, самих слів недостатньо. Треба демонструвати близькість. Дамо кілька рекомендацій. Ви можете носити однакові зачіски, ну або не носити взагалі. Ви можете робити сімейні фото. Родина, родина. А ще, пане Порошенко, дайте наказ у коробці з шоколадними зайцями продавати ще й кролів. От тоді всі точно повірять у вашу тісну співпрацю.
Ані руш, поліція боянів. Ви підозрюєтесь у використанні боянів. Все, що ви сказали, буде використано проти вас.
Та я ж нічого не казав.
А кріль, а шоколадний заєць?
На традиційній вечері для преси у Білому домі Барак Обама виступив нетрадиційно.
I invited Luther, my anger translator, to join me here tonight.
Hold on to your lily white butts.
Від злого перекладача дісталося республіканському телеканалу Fox News.
Because despite our differences, we count on the press to shed light on the most important issues of the day.
And we can count on Fox News to terrify old white people with some nonsense.
А потім дісталось і C N N.
We won't always see eye to eye.
Oh, and C N N, thank you so much for the wall-to-wall Ebola coverage. For two whole weeks, we were one step away from The Walking Dead. Oh, and by the way, just if you haven't noticed, you don't have Ebola.
But I still deeply appreciate the work that you do.
Було б непогано, якби українські політики хоч інколи позбувалися пафосу і не боялися показувати себе справжніми, наприклад, отак.
Я би вам дуже радив задати питання щодо Рошена в Рошен, і ви отримаєте всі відповіді.
Ну що? Дочекалися? Чим вам заважала моя фабрика у Липецьку? Тепер задоволені? Капут фабриці! Москалі цього тижня заарештували все майно! Ну що, щасливі? Комусь легше стало! Тим, кому більше не було чим зайнятися минулого тижня, стежили за пригодами російського байкерського клубу «Нічні вовки».
Російські байкери виїхали з Москви до Берліна. дев'ятого травня мотоциклісти планують дістатись німецької столиці.
Виїхати то вони виїхали, але не доїхали.
Російських байкерів-націоналістів з клубу «Нічні вовки» не пустили до Польщі.
І ось як прокоментував цю подію лідер байкерів Олександр Залдостанов, відомий як хирург.
Те, кто затевают эту русофобию, русофобию затевают, вот это вот, вот это, затевают все вот это, это я этим людям это и адресовываю. Доиграйтесь вот с этой русофобией, которую вы, которую вы затеваете.
Що ж це його за таке оця це його русофобія? І оці, які оці його затівають оце все, цей вово.
Значит, обыскивали досконально все, каждый, каждый носок, каждые личные вещи, все там, и косметички, все.
Тобто русофобія? Це коли нахабно порпаються у чоловічих косметичках? Я зрозумів, для чого путінським байкерам були потрібні косметички. Вони думали, що тільки так у гейропу і пропускають, з косметичками. Але пильні гейропські прикордонники помітили, що колір помади на нічному цей вовку не пасує до кольору його тіней. Та й косметичка з китайського Луї Вітону. І тут я не можу стриматися, щоб не поставити цю музику.
Та ти рецидивіст, ти ж обіцяв більше не буянити.
Запуск російського космічного корабля «Прогрес» завершився невдачею.
Завис у космосі і без зупину обертається. Російський човник «Прогрес» не зміг пристикуватися до Міжнародної космічної станції. «Прогрес» мав привезти на станцію пальне, харчі й георгіївську стрічку.
Георгіївську стрічку? О, Господи, її ще в космосі не вистачало.
Так вот, видимо, месяца через два, через три, может быть, через четыре прогресс затормозится настолько, что войдет в эти слои атмосферы, а вот куда он дальше упадет, ну, это одному Богу известно.
Було б непогано знати, куди він впаде. Треба спитати ще у того єдиного, хто знає, куди впаде «Прогрес».
Отже, Господи Боже, а що сі стало з прогресом?
Я розумію, що ви цікавитесь наукою, космосом і вам це все в новинку. Я не проти. Цікаво? Грайтеся, літайте, тільки не повбивайтеся. Але перти в царство Боже георгіївські стрічки? Ну це вже перебор. Довелося втрутитися.
Боже мій, а в Україну їх перти це не перебор?
Ні, ну на землі самі розбирайтеся з цими Л Н Р, Д Н Р, але на небесах я сепаратизму не допущу. Був тут у мене один сепаратист, позивний Люцифер. Довелось на грішну землю спустити.
Господи, а кажуть, що пожежі у Хакасії, то теж ви, то правда?
Та ні, то вони вже самі.
І, і ще питання наостанок. Нічого, що я кажу на початку програми «Слава Ісусу», бо дехто з глядачів обурується.
Як як?
Слава Ісусу!
Навіки слава!
дев'яте травня у Путіна вийде не таким масштабним, як йому хотілося. До нього відмовивши їхати навіть Кім Чен Ин з Північної Кореї.
Лідер Північної Кореї Кім Чен Ин не приїде дев'ятого травня в Москву. У російській столиці тим часом триває підготовка до параду.
Але, пане Путін, не переймайтеся, що росіяни будуть думати, наче вас кинув цивілізований світ. Спеціально для вас є знахідка. Свіжий винахід – рука для селфі, яка допоможе зробити вигляд, що ви не самотні.
Сумно і темно без тебе, вечір знов я одна.
З російськими технологіями вам нічого не коштуватиме зробити різні руки. І таким чином усі будуть думати, що до вас приїхала Меркель, до вас приїхав Оланд і навіть Обама. Більше того, якщо ви зробите кілька таких рук, ви навіть зможете зробити вигляд, що ви дуже популярний президент. А поплачете потім на самоті, коли камери вимкнуть. Наш сьогоднішній гість зі свою групу готує просто неймовірний концерт. Він зіграє у супровіді оркестру народних інструментів. І це Валерій Харчишин з гурту «Друга ріка». Він у нас в гостях.
<laughs>
Отже, у нас в гостях розлігся Валерій Харчишин. Е, видно, що хлопець свій, тільки прийшов, вже ліг в диван, і ти нам поламав диван.
Я принесу новий.
Диван?
Ну, не диван, я ручку, що ти, який диван? Я ж тобі не диван зламав, а ручку.
Але ні, ти нам зламав, зламав диван.
Чи це? Вибачте, будь ласка. А це мені...
Отже, Валерій Харчишин пообіцяв.
Чекай, він же, <laughs> він вже був поломаний. Майте, майте зелений.
Так, він був... Добре, добре, все. Він був поламаний, не треба. Ми не про меблі тебе запросили говорити, та, то таке.
Не про дивани, та.
Я завжди хотів тебе спитати, як в тебе виходить так співати не тими голосними, які написані, і всім зрозуміло все одно. От я чая.
Я чаю, я чаю, я
Я...
Ну, там буква У, а ти співаєш А, але всі розуміють, що то чую. Я чая, я...
Я не,
Ну, як тобі це ще вдає?
я не знаю. То сказали, то сказали, що, що в мене що такий акцент.
Але зараз я не...
Я чую. До мене підійшов колись <clears throat> Ярмола, каже, каже, ти чуєш, ти чуєш? <laughs> Да, таким голосом, ти співаєш, я чую. Насправді треба сказати, я, скажи, я чую. Я чую. Отак і співаєш, що ти, я чую, я чую, я чую. Але кльова пісня. Я та, подякував.
А, ну ні, пісня справді крута, мені вона ще подобає. Ви, ви робите концерт, е, е, ви граєте разом у супроводі національного оркестру.
Ми граємо, ми граємо так. Ми граємо е, у супроводі Національного академічного оркестру народних інструментів, який ще називає себе НАОНІ просто. Мені насправді дуже подобається. Ми коли е, записали, е, написали перше аранжування, е, Національний оркестр зіграв. Мене прибило як до цього дивану, я там не поламав диван. І я сидів отак, от мене щелепа відпала, думаю, так, і ще, і ще. Але була лише одна пісня.
А з, з якої пісні ви почали?
Тепер це був Париж, дай мені вогню. І вона звучала дуже круто.
Чого ви вирішили взагалі от в народні інструменти піти?
Це унікальні інструменти для використання в рок-музиці, бо це рідко або майже ніколи не робиться. Але в світі це використовується. Я дуже люблю Сігур Рос, наприклад, там вони грають на всьому так само інколи.
О, їх без цимбалами записати.
Ну так. А він, він грає смичком на, на веслі, ну, маю на увазі на гітарі.
Ага, ага.
Смичком так шпилить. Я був на концерті в Хельсінкі, на останньому туровому концерті.
Ага.
Я отак от стояв, як всі зомбі, там ніхто не аплодує, ніхто не рухається, стій, не рухайся, і Сігур Рос. І всі такі.
<laughs>
Півтори години.
Потім видихнули, відпустило.
Да, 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 відпустила, да.
<laughs> Круто. Ми були на репетиції у другої ріки і...
То то ти був?
Я був, так. Ну і ти теж був.
А, так.
Тобі, ну, все нормально, тобі там комфортно, ти зразу звик, зрозумів, як то працює, чи входив.
То, розумієш, саме головне почати разом <laughs> і разом закінчити. Тільки коли вже почи... ну, бо важко, ми звикли грати там під те, що робить там барабанщик паличками.
Ага.
Тобто він дав рахунок, відрахував, ми поїхали. Ну, це насправді дуже важко під диригента. Ну, я колись диригента бачив, бо я колись і на трубі в оркестрі грав, і в академічному хорі стояв.
Mm.
Пацани ж ні, ну, з диригентом ніколи. І от, оце, цей момент, коли е, коли, типа, треба ж вместе, а воно не виходить.
Ага. А він типу, опа, соло, опа.
Та, та на...
Увага, пробач, прошу.
Олексій! Тут я даю вступ, Олексій. Як диригент. А у нас в оркестрі дає диригент. Ми з вами домовимося, правильно? Диригент в оркестрі – це головна особа, це головний міліціонер. Я куди скажу, туди рухатися.
Як ви зігралися з гітаристами другої ріки?
Ви розумієте, гітарист постійно глушить цимбали. Я намагаюся зіграти, а він щось там дзенчить, щось грає, не грає, все рівно мішає, забиває цимбали.
А мені здається, що гітарист спеціально глушить цимбали, і мені здається, що він цимбалофоб.
У мене на бандурі шістдесят дві струни, а на гітарі тільки шість. Я думаю, що цим все сказано.
Після концерту дівчата не підходять до бандуриста, до цимбаліста, до, до кобзи, а підходять до Харчишина, а його практично не чути.
Валера, а як ну, той кон- конфлікт та, між вами і е, членами, е, учасниками оркестру? Як ви знаходите спільну мову? Як, як у вас концерт пройде, якщо ви такий конфлікт маєте?
Сподіваюся, що без, без сюрпризів. Вони, вони якийсь сюрприз готують. Бо я коли запитав, що ви будете грати, Віктор Омеля...
Баха. Так, Баха будемо грати.
Віктор Омеля... Баха, народний колектив Баха на цимбалах. А якщо ви граєте вже рок на цимбалах, то що ми не можемо Баха валити?
<laughs> Так. Скажи, будь ласка, бо скажи, коли то буде і де, може, люди підуть?
Щось буде всередині концерту, не знаю що. Це буде тринадцятого, тринадцятого і чотирнадцятого травня цього року у Національній опері України.
На Закарпатті школярі впіймали вчительку на тому, що вона нишпорила у їхніх портфелях.
Вона заходить у порожній клас і починає нишпорити в шкільному портфелі, потім іде до інших учнівських сумок. Відео, на якому вчителька української мови невеличкої школи на Закарпатті щось шукає серед чужих речей, зняв семикласник.
А чому одразу крала? Може, вона щось шукала?
Я пішла на Наталочку тот клас, взяти собі тот кошик.
То вона шукала скотч. Може, вона просто хотіла розважитися. Ви що, ніколи зі скотчем не розважалися?
Кажуть, вчителька кілька разів змінювала версії щодо того, навіщо полізла в портфель школярів.
Спочатку одна версія, потім друга була версія.
Як повідомляють наші закарпатські джерела, спочатку вона казала, що шукає домкрат, потім щелепу Панаса Мирного, а далі сенс життя та сонце Руту. Але сонце Руту знайшла.
Може, десь у лісах ти чар-зілля шукала, сонце руту знайшла.
Отак у житті завжди. Шукаєш скотч, а знаходиш сонце Руту.
Спокійно, просто патрулюємо.
І до інших новин.
Віденський суд відмовився видати Сполученим Штатам Дмитра Фірташа. Американська влада звинувачує українського мільярдера в хабарництві в Індії.
Тим часом уряд почав наступ на Дмитра Фірташа.
Заарештувати газ, який за контрактами з «Нафтогазом» призначено для хімічних підприємств Дмитра Фірташа, вимагає Арсеній Яценюк за борги.
Суд таки дав санкцію на арешт газу, і вони його таки заарештували. Газ Дмитра Фірташа. Ви заарештовані. Пане Метане, у яких ви стосунках з Дмитром Фірташем? Не бреши мені!
Прикидається він інертним. Зараз я тебе розговорю. Протигаз гумовий. Я сподіваюся, ви не проти? Пану Фірташу ще дуже пощастило, що його арештували в Австрії, а не в Україні. Уявіть собі, якби арештований газ посадили у Фірташеву камеру, або навпаки, Фірташа у газову. В Британії з'явився художник, який у свій оригінальний спосіб бореться з поганими дорогами. Він малює прутні навколо ям. Таким чином митець привертає увагу міської влади до стану доріг. Ця ініціатива настільки сподобалася моїй двоюрідній сестрі Тетяні Щур, що вона вирішила повторити це на вулицях Києва. Я її ледве вмовив не малювати прутні.
На місцях із пошкодженим асфальтом. Ми дупи малюємо. Ви, може, дупу намалюєте ще з нами?
Треба намалювати таку велику на весь Київ.
Серйозно, долучайтесь. Дупу.
А так як ви?
Ну, можна краще. А ви тут живете, та? Це ваш район?
Так, так. Наш.
І як вам тут дороги?
Все дуже добре. Ноги поламаємо, потім в поліклініку сразу, все близько.
Тут єдине зручне взуття, я так розумію, це кросовки, так?
Це кроссовки.
Кросовки, так.
На каблуках девочкам не надо выходить.
Бо так.
Особенно ночью, вот так вот идешь, вот так.
<laughs>
Україна синьо-жовта, пусть будет. Наша держава нас любить. Я приезжая студентка, в Киеве даже не хожу на каблуках. Смысл здесь ходить куда? Вот по этим вот ямам.
Намалювати дупу. Ну, от, Так, саме от те, що ви назвали, от на місці ями, бачите?
Дупу это жопу? Это легко.
Що ви кажете, що у вас тут під домом одна суцільна...
Одна велика дупа, одна велика дупа на дупу.
О, да, подібно.
Люди, майте совість. Уже сколько лет ничего не делается. Сделайте хоть что-нибудь. Ну, хоть вы помогите.
А что это надо?
Дупа – это э, задняя такая филейная часть. Вот, вот она. Можете мою срисовать.
Может, вы сами нарисуете?
А ми вже ми обмалювали там, бачите, весь асфальт тут.
Вы знаете, что я здесь ногу сломала?
Серйозно?
Да, вон, видите. Посмотрите, какая нога. Месяц только после перелома.
Ай-яй-яй.
Ви пройдіться далі, там, от ще далі, ще, то стільки дуб буде, у вас на крейди не хватить, щоб намалювати.
И вот такая дырочка. О! И такой получается... Э? Э? О!
Малюємо дупи.
Это что, дупа или что?
Ну да, не схоже, я погано малюю. Не пити.
А так жопу можно разную рисовать. Профиль.
Тільки дупи чи можна послання в віді
Текстове?
текстове їм написати, да. Кличко, обережно не впади. Якщо вдруг буде йти, щоб не перецепився. Бідно, що в столиці повинні бути хороші дороги. Ми ж в Європу йдемо, образцовий город. І так виходить, що навіть в селах забитих лучше дороги, ніж в центрі Києва.
Ну, от бачите, там, де ями, ми малюємо дупи.
А, жопу. Давайте, сейчас я сделаю.
Давайте. Ми тут малювали цей ескіз, так би мовити. То тут хулігани намалювали ще дещо.
В Чорнобильській зоні цього тижня горіли ліси. На щастя, все оперативно загасили, ніхто не постраждав, радіація не збільшилася.
Пожежу біля Чорнобиля вдалося локалізувати, поширення вогню зупинити.
А взагалі в Чорнобильській зоні все як завжди. Лисиці роблять собі бутерброди, дерева вибрали своїм мером дуба, а гриби наїлися грибів і читають вголос Кастанеду. Але у нас є відео тільки лисиці.
Дикі тварини в Чорнобильській зоні нормально реагують на появу людини.
Тим часом головною проблемою Чорнобиля, як і тридцять років тому, лишаються люди.
Ймовірною попередньою причиною виникнення такої пожежі може бути підпал або необережне поводження з вогнем.
Звісно, люди теж роблять собі бутерброди, обирають мерами дубів та їдять гриби. Але лисиці, гриби та дерева хоча б ліс не підпалюють. Це були всі новини на цей тиждень. Дивіться нас наступної суботи. А, ні, наступної суботи ми не виходимо. Дивіться нас через одну суботу.